Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні огляд пофарбованих орків для Kill Team. Я робив відосик з анбоксом. Ви могли його дивитися трохи раніше. Так, ці орки, як я вам казав раніше, це є подарунок для мого найкращого друга. Я замовив їх пофарбування, я їх йому зібрав. Ось так вони виглядають. Ось такі у нас круті орки. Фарбував їх Валерій. Валерій встиг. Нас дуже піджимав час, і цей відосик уже вийде, коли я їх йому подарую. Так, ось так у нас виглядає Slasha Boys. Дуже класний орк, один з моїх любимих, саме який по правилам цього Kill Team, і як він саме виглядає. Хлопець дуже крутий, йому вибили око, в нього в зубах ніж, який він може жбурнути. У нього крутий рюкзачок, гарний хлопчина. Подобається ще мені дуже Комс. Комса було збирати дуже цікаво, я боявся зламати антенку ці шланги, а ви знаєте, як ГВ любить робити шланги, але на диво воно зібралось нормально. Дуже добре, бо в деяких випадках саме, зараз навіть не згадаю, колись я збирав модельки шлангами і вони дуже погано збирались. Так, такий у нас хлопчик, який буде роздавати додаткові АПЛ. Що в нас є ще? Моделька, яка мені не сподобалася в зборці, але виглядає вона дуже круто. Саме збирати її було неприємно, але в закінченому вигляді вона шикарна. Це є наш бомб-сквік, ось такий у нас ядрений сквік, який несеться з вибухівкою раді того, щоб взірватися і дати нам кучу морталок. Бомбезний сквік. Так, один із моїх самих любимих Бюрнаш. Ось такий у нас крутий Бюрна Бойс. Вогнеметник у нас просто шикарний. Відмічу, мені дуже подобається, як Валерій тут вогонь зробив. І саме маску. Маска у нього дуже прикольна, так сварочний шолом такий, і оце він прокрасив в червоний, мені сподобалось. І особливо ці опіки, що він не забув от про таку маленьку деталь, як у нього. Ідемо далі. Смешер. Хлопець, який у нас проламує стіни і пробігає через них. Брутальний. Тут, наскільки я пам'ятаю, коли я збирав його, я йому додавав ці гранатки, наклеював. Уже точно не пам'ятаю, я зібрав їх десь місяць тому. І відмітив він тут всякі різні орочі гліфи. До речі, цього хлопця я з усього набору зібрав самого першого. Так, самими останніми я збирав ось таких бойзів. Це у нас звичайні командуси. Зборку мені хотілося робити дуже незвичною, тому я додав тут таку слагу з магазином зверху. І відмічу, тут така от дружня штука, ці саме стаканчики, ці кружечки мені дуже сподобалися, і саме цьому хлопцю чомусь я вирішив, що треба його урізноманітнити і додати йому кружечки. Ну і було досить неприємно в наборі, що не всі руки підходять, там не всі кріплення в тушок одинакові під них.
Так, другого я зібрав цього, я його називаю водолазом. Ось такий хлопець. Відмічу, ця от штука мені наче підводну рушницю нагадує, або гарпун. Але вона тут дуже в тему, особливо з його шоломом. Так що є у нас такий крутий орк. Це у нас ось два такі бойза. Ідемо далі. Грот. Наш грот, який натягнув на себе камуфляж, наче от чорний такий костюм, возомнив, що він спецназовець, в нього є ласти, і він у нас ніндзя. Зборка була дуже приємна, хоч він маленький, в нього було дуже багато деталей. Ось це все було, наче, я пам'ятаю, всі крюки клеїлись віддільно. Руки, кожна рука в нього клеїлась окремо, ножичок. Мінька, до речі, дуже деталізована, хоч вона й маленька, і особливо мені цей подобається зіпер у нього на морді. Мінька була в зборці дуже приємна і порадувала, скільки там багато деталей. В порівнянні з Квігом його було дуже приємно збирати. Так, що у нас є ще з крутого? Сніпа Бойс. Такий крутий снайпер, мордяка прямо класна. Дивіться, яка класна в нього морда. Мінька дуже крутецька. Не знаю, як воно буде грати на столі, мені прийдеться мого друга ще вчити, він ще ніколи не грав в Warhammer. Так що я ще його буду вчити на днях, так що глянемо, що з цього вийде. Ну, снайперка у нього дуже класна. Так, ось далі йдемо. Цікавий хлопець у нас. Це є Дака Бойс. Відмічу для тих, хто буде його збирати, спершу клейте голову, потім руки. Бо я приклеїв голову, точніше, спершу приклеїв руки і не міг нормально вклеїти голову через цю шуту. І мені прийшлося тут наростити зеленкою, тут добре не дуже видно, як грінстафом виліпляв йому пів шиї, щоб він тут тримався. Так що є в нас такий хлопець. Дуже подобається дизайн. Ось така здоровенна шута, як Валерій магазин прокрасив. Це все шкіра. Не забув про логотип червоних топорів. Це любимий клан мого друга. Так. Є в нас ще Rocket Boys, чи Rocket Launch, я не пам'ятаю, як правильно він називається. По правилам дивився, він мені один із моїх самих любимих оперативників в цьому кілтімі. В нього є крута ракетниця, крутий шолом. Відрізняється від цих, що всі більш в чорному або в синьому, а він у нас в такому в коричневому. Крутий хлопець. І на самий десерт у нас є Ноб Командос. Такий брутальний від'ївшийся ноб, йому вже хтось відірвав руку, і він собі приділав механічно, або йому це зробив Докмек. Що в нього ще є з крутого? Нічого я на нього не додавав, збирав як він є. У нього є символ кривавих топорів, крутий комп'ютер, вживу виглядає, як воно блищить краще. Так, крутий backpack.
І з антенкою у нас є ось такий крутецький ноб. Так що цей Kill Team, як ви цей відосик уже будете дивитись, буде у мого друга. І я запощу в Телеграм пару фоток, якщо ми пограємо. Так що дякую вам за перегляд, дякую Валерію за таку круту роботу. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки. Це дуже важливо для мене. Також в мене є телеграм-канал, ссылка буде в посиланні в описі. І там ви можете глянути всякі прикольні штуки. Дякую за увагу.